У понеділок в Івано-Франківську в обласному центрі перепідготовки і підвищення кваліфікації держслужбовців розпочав роботу семінар під назвою «Формування добровільних пожежних дружин у сільських та селищних громадах». Участь у зібранні взяли гості з Німеччини, референти фонду Ганса Зайделя.
У Німеччині традиція створення і функціонування добровільних пожежних частин ведеться ще з дев'ятнадцятого століття. У минулому році делегація з Прикарпаття у складі керівників місцевих органів самоврядування побувала у пожежній частині містечка Дінкенсбюль, що в Баварії. Усі співробітники цієї частини – добровольці, а відтак не отримують жодної платні за свою роботу. Кажуть, що таким чином допомагають своєму містечку.
Wir wollen jetzt in diesem Seminar darstellen,
Ми хочемо на цьому семінарі показати, яким чином можна організувати добровільні пожежні дружини на території України. І якщо буде бажання з боку української сторони, то ми готові протягом наступного дві тисячі п'ятнадцятого року перебувати тут і допомогти тим громадам, які захочуть заснувати подібні дружини у себе.
До Івано-Франківська для участі у семінарі прибув пан Вальтер Шваб, який у свій час очолював подібну пожежну службу в окрузі Ансбах. Під його керівництвом працювало десять тисяч пожежників-добровольців.
Es ist eigentlich nicht sehr viel notwendig. Es ist erst einmal das
Головне – це особисте бажання громадян долучитися до цієї роботи. Треба буде подумати і про їх технічне забезпечення. У нашому окрузі Ансбах працюють виключно добровільні пожежні дружини, проте вони підготовлені як справжні професіонали.
За словами гостей з Німеччини, створення добровільних дружин – це також і економія на заробітній платні для співробітників, адже люди працюють задля своєї ж безпеки. Наприклад, якщо горить помешкання у селі, збігаються гасити усі сусіди. А якщо люди будуть добре навчені цієї справи, а ще матимуть потрібну техніку, то таку пожежу можна буде побороти набагато швидше. А ще це неабияка допомога професійним рятувальникам. Логічно.